Які самі пошкодження були, яка комплектація, який пробіг. Даний проєкт цілком коректно назвати взагалі командною роботою і нашою, і замовника. Під критерій року випуску, комплектації, пробігу, ну, звісно, пошкоджень і бюджету ми просто, врешті-решт, не вкладаємось в те, що треба. Порівняємо тепер з нашим внутрішнім вторинним ринком. А що ж ми взагалі маємо? Чому та як змінювались вимоги та бажання замовника під час підбору лотів суто під його вимоги? Чому, врешті-решт, придбали зовсім не ту автівку, що шукали спочатку, та, до речі, з чималими пошкодженнями? І до того ж з комплектацією, до якої запчастини з інших комплектацій у багатьох випадках не підходять. Ну і врешті-решт, взагалі-то, воно того варто чи не варто? Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. І якщо вам цікава відповідь на усі ці та інші питання, то влаштовуємось зручніше і дивимось черговий фінал чергового проєкту ваших автівок зі Сполучених Штатів до України. А допоможе нам сьогодні з усім розібратися ось така красуня Mazda CX-5 2020 року випуску. Погнали! І так, друзі, впевнений, що ви влаштувалися доволі зручно, приготувалися дивитися черговий фінал наших проєктів. Але спочатку, якщо вам цікаво те, що ми робимо, якщо вам цікавий наш контент, і ви бажаєте отримувати усі нові повідомлення про наші випуски, то, будь ласка, якщо ви ще не підписалися, підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, звісно, що лайки, вподобайки, ваші коментарі в підписі. А ми починаємо. Ну що ж, друзі, вартий чи не вартий такий доволі незвичайний проект з доволі цікавими пошкодженнями, з якими розіберемось далі. І так, замовник Павел по цьому авто, це наш глядач з Ютуба, і він не з Харкова, він з Києва. Так що, Павел, велика вам дяка, що ви доручили нам і довірили нам виконання вашого замовлення. І да, до речі, у нас дуже велика кількість, набагато більше навіть 50% замовлень, це не харків'яні, це замовлення з інших міст. Так що, друзі, велика вам дяка, що довіряєте та доручаєте нам виконання ваших замовлень. І так, Ви бачите на екрані сьогодні, як ми вже з вами розібралися, Mazda CX-5. Добре, чудово. Але спочатку в замовленні в нас була геть не Mazda. Спочатку в замовленні в нас був гібридний Ford Escape у комплектації Titanium того ж 2020 року випуску. Це те замовлення, те побажання, з яким до нас звернувся Павел. Так, все добре, все чудово, треба було підшукати саме таке авто. Але коли ми почали його шукати, почали підбирати суто під вимоги замовника, то чітко зрозуміли, що під критерій року випуску, комплектації, пробігу, ну, звісно, пошкоджень і бюджету ми просто, врешті-решт, не вкладаємось в те, що треба. Або в нас бюджет космічний, або технічні вимоги ми не дотримуємо, особливо, що стосується пробігу. Тоді замовник каже: добре, не вкладаємось з гібридним Escape, давайте пошукаємо Lincoln Nautilus. Почали шукати, рахувати, роздивлятися, те ж саме, не вкладаємось. Каже, добре, а якщо ми будемо розглядати Mazda CX-5? Почали шукати, шукати і врешті-решт придбали. І що ж саме придбали? Це в нас Mazda, класична CX-5 2020 року випуску, комплектація Grand Touring, звісно, що 2,5 літри на повному приводі, з доволі цікавим пробігом невеличким, 18 476 міль на одометрі. Ну, зразу порахуємо, перекладемо на кілометри, умовно кажучи, 30 тисяч кілометрів, без якихось 200-300. І придбаємо ми цю красуню на аукціоні у Штатах за 7900 доларів. До речі, комплектація, як я сказав, Grand Touring, вона дуже-дуже кучерява. Звісно, що в нас ідуть і датчики сліпих або мертвих зон у дзеркалах, повні електропакети на сидіннях, кнопка старт-стоп, музика, Bose, проекція на лобове скло, підігрів керма та підігрів і вентиляція сидінь, адаптивний круїз-контроль та ще безліч електронних помічників, які роблять дійсно цю автівку повністю сучасною та відповідаючою потребам самих найвибагливіших замовників. Ну і звісно, що в нас для тих, хто полюбляє їзду з вітряком, в нас є люк.
А з якими ж пошкодженнями, врешті-решт, ми придбали цю автівку? Так ось, коли ми почали шукати саме вже третій варіант після Форда, після Лінкольна, коли почали шукати варіант по Mazda CX-5, то спочатку у нас були ті ж самі питання, що якщо ми дотримуємось суто технічних вимог, то ми отримуємо перевищення, суттєве перевищення бюджету навіть на етапі прогнозування витрат і фінальної ставки за лот. Тоді ми з замовником разом, і да, до речі, замовник так бажав пришвидшити процес пошуку та купівлі лоту, що шукав разом з нашим менеджером Олександром. Так що, в принципі, майже половина лотів, які ми розглядали, це були ті лоти, які замовник підшуковував сам, тому даний проєкт цілком коректно назвати взагалі командною роботою і нашою, і замовника. Працювали разом. Так ось, було знайдено спільно з замовником цей лот, який мав чималі пошкодження по боковій частині, ось тут, але пошкодження такі, що вони не є суперкритичними, і дійсно вони виглядають жахливими, а по факту дійсно вони виявляються не такими уж і страшними, не такими смертельними. Для автівки все можна відновити, і навіть по факту меншою кров'ю, ніж гадалося. І так, що ми тут отримали? Ми отримали скользящий удар вдоль всієї лівої частини автівки. Але щоб і зекономити бюджет замовнику, і для того, щоб зберегти максимум елементів у рідній фарбі, ліве переднє крило, ліва передня двері та ліва задня двері були придбані вживаними, але в колір, щоб їх не перефарбовувати. Тобто ці елементи замінені, але вони залишилися у рідній фарбі. Дверний проєм. Так, звісно, його треба було відновлювати, особливо це стосується центральної стійки та порогу. Був придбаний <clears throat> повністю цей треугольний, трикутний елемент і стійка з іншої автівки разом з порогом. І там, де було можливо, щоб не рушити повністю цілісність усієї автівки, там, де пошкодження були не фатальні, то замінювалась не цілком конструкція підсилювача, а виключна зовнішня частина, так звана фільонка. Там, де це було неможливо, так, робилася повна заміна, але там, де це було можливо, робилася заміна фільончатої частини і на стійці, і на коробі. Так, щоб максимально зберегти цілісність, спочаткову заводську цілісність автівки. А внутрішні підсилювачі, коли розібрали Ці коробчаті структури, внутрішні підсилювачі були вирихтовані, поставлені на своє місце і зовні заварені, зашиті фільончатою частиною. Все. Все добре, все чудово, все працює. Але ж, окрім середньої частини, була пошкоджена ще й задня частина. Була пошкоджена ходова, треба було замінювати декілька елементів ходової, бо ви бачите на фото, що у нас колесо стоїть, м'яко кажучи, не на своєму місці. Та заднє ліве крило, воно було трошки пошкоджено. Не фатально, не смертельно, але треба було зняти задній бампер для того, щоб підтягнути трошки задню частину автівки на своє місце, щоб повністю були рівноцінні правильні зазори, що з лівої, що з правої сторони, однакові, такі, які вони мають бути з завода. Все. По ремонту, в принципі, тут ми на цьому зупиняємось. По фарбуванню. В нас, звісно, як я казав, пошкоджена ліва сторона, але три елементи в нас залишаються у рідній фарбі. Перефарбовані, звісно, обидва дверні проєми, і передні, і задні, разом з верхньою частиною, так званим бананом. Та пофарбована в нас заднє ліве крило, звісно, що з роздувом на задню, трошки на задню ліву двері та трошки на бампер. На камері буде видно, що у нас пластикова частина, нагадаю, що це в нас метал, це в нас пластик. І майже завжди пластик, якщо навіть фарбувати однією тією ж фарбою, він буде трохи відбивати від елементів металевих, особливо на білому кольорі. В принципі, так зараз воно і є, що на полутонах в нас пластик трохи відбивається. Но це стається, в принципі, майже завжди. Далі, по безпеці. По безпеці здесь спрацювала подушка безпеки на цьому авто і шторка, і бокове сидіння. Сидіння так замінили без будь-яких питань, відновили бокову подушку, та на сидінні була замінена вставка боковина, яка була пошкоджена, розірвана, і вшили, замінили, все добре, все чудово. Стеля була повністю відновлена, перетягнута новим матеріалом, все поставили на своє місце, добре. Але в нас ще залишилась бокова подушка, так звана штора. Ось тут та сама запчастина, яка підходить суто на цю комплектацію, а не на інше. Бо на інших комплектаціях, на більш простіших комплектаціях стоять штори білого кольору, а тут стоїть блакитна. І вона не тільки іншого кольору, вона з іншою комплектацією, з іншими роз'ємами, трохи іншою конструкцією. Ну, не будемо вдаватися детально в усі конструктиви та особливості цієї штори, але сюди підходить виключно блакитна штора, суто яка має бути на цієї комплектації. Все. По ремонту, в принципі, я вам озвучив Все, що було. Да, ще хочу поділитися <clears throat> таким цікавим моментом. Ось у нас звичайнісінький ключ з Мазди. Рідний ключ з рідним маздовським значком, все добре, все чудово. А ось, бачите, кнопочки. Всього лиш навсього ріднесенькі кнопочки. Так ось, цей ключ приїхав ізначально зі Штатів без цієї планки з кнопочками. І ось, щоб знов-таки не розкачувати бюджет замовника, не замовляти новий ключ суто із цієї планочки, пішли доволі простим шляхом. Заказали самий найдешевший корпус, навіть без значка Мазди, але просто з нього зняли ось ці кнопочки і переставили на рідний пульт. І все в нас чудово працює. Так, все. З цим ми з вами розібралися. Звісно, що по автівці було зроблено ТО, масла, фільтра, все це замінено, все це зроблено, все, без питань. Оці елементи, те, що ми шукали, крило, двері, колір, окрім грошей, це, звісно, зайняло дуже багато часу. Це найтриваліший етап по цьому авто було, щоб знайти ці елементи в кольори, дочекатися їх. І це, звісно, зайняло дуже багато часу. Весь проєкт повністю по часу вийшов приблизно десь трохи більше півроку. І доволі суттєво, це з доставкою, з усім, з пошуками. І суттєвіша частина цього часу – це був пошук елементів саме у колір. Далі. Ну, звісно, так зробити, щоб це було не космос по деньгах. Тепер бюджет повністю під ключ на номерах, з ремонтом, з усіма, з усіма, з усіма витратами. Автівка вийшла 24 тисячі 263 долара. Це повністю. Добре, чудово. Ну що ж, порівняємо тепер з нашим внутрішнім вторинним ринком. А що ж ми взагалі маємо? Давайте подивимось. І так, внутрішній вторинний ринок. Звісно, що Mazda CX-5 на вторинному ринку безліч, їх навіть не десятки, їх сотні можна знайти. Але ми взяли вам три просто, щоб показати зріз ринку. Самісінький верх ринку, там, де лоти коштують 33,5, 34, 35 тисяч, це так звані офіціали, це автівки, які придбані в салонах в Україні свого часу 2020-2021 року, але будучи чистим 20-м, які не були в ДТП, які не биті, покрем заявлені, що вони не биті, а там, не знаю, всяке буває.
Авторія ДТП не бачить, ну і чудово. А вони коштують так, набагато більше 30 тисяч. 33, 33,5, 34, 35. Але ми з вами ж, звісно, що розглядаємо відповідні варіанти суто по американцях, суто автівки з пошкодженнями. І приблизно така ж сама комплектація. Ну що ж, давайте роздивлятися, що в нас пропонує вторинний ринок. Варіант перший: 40 тисяч кілометрів пробігу, в нас, нагадаю, 30. Звісно, що ми всі розглядаємо на повному приводі 2020 року. Сильніший, потужніший фронтальний удар, тобто передньої частини автівки взагалі майже немає, все змістилося, лонжерони поуходили, двигун змістився, ну, в общем, капець-капець. За цю автівку просять після відновлення 31,5 тисячу. Ну, таке собі, коли можна взяти за 33 ще й поторгуватися небитого офіціала, брати за 31,5 після такого потужного ДТП американця, ну, цікаво. На що продавець розраховує, не знаю. Але таке є. Далі. Вже ближче до реальності, 28 тисяч доларів просять за 70 тисяч пробігу. У нас, нагадаю, 30, тобто в 2,5 рази більше, з менш потужним, але знов-таки чималим фронтальним ударом. І теж, який потребував дуже суттєвого, дуже якісного і складного ремонту. Добре. А що ж в нас є більш наближено до нас? Добре, є більш наближено до нас. Знов таки беремо 40 тисяч кілометрів пробіга, в нас 30. Пошкодження, так званий бутерброд, тобто передня та задня частина автівки в нас пошкоджені. І звісно, що це буде вимагати набагато більше затрат на купівлю запчастин, на відновлення, на роботу. Хоча і пошкодження не потужні, але вони з обидвох боків. Добре. Але крім цього, крім пошкоджень з двох боків, в нас по колу, по всій цій автівці йдуть страхові маркери, що все щось воно пошкрябано, поцарапано, якісь прим'яття, невеличке пошкодження, начебто воно не впливає на швидкість руху, на якість руху, так. Але зовнішнього виду така автівка не буде мати взагалі. І щоб вона мала зовнішній вид, їй треба, в принципі, майже всю вколо, або взагалі всю вколо, окрім даху, повністю перефарбовувати. І звісно, що це, по-перше, додає бюджет, по-друге, у вас вже автівка 1, 2, 3 там, чи там, 4 елементи, а повністю вся вколо у вас вже перефарбована, вже в нерідній фарбі. І звісно, що це знижає її ринкову вартість на вторинному. Так ось, за таке авто просять 25 700 доларів. Тобто все одно на 1500 дорожче, ніж наш варіант. Звісно, ви кажете, Олександр, якщо пошукати, то можна знайти за ті ж самі там 24,5 і за 24 тисячі доларів в Україні на сьогодні.
Цілком згодний, можна. Але питання знов-таки повернемось. Які самі пошкодження були, яка комплектація, який пробіг та взагалі якими руками і яким чином цей ремонт робився. І це робилося для себе, чи це робилося на продаж. Якщо ми з вами бачимо, що, наприклад, автівка була привезена в Україну, <clears throat> чи не так навіть, там продана на аукціоні у Штатах півроку тому, чи там 4 місяці тому, а в місяць тому вона вже стала на облік в Україні на першу реєстрацію, і зараз її вже виставили на авторія, вона вже продається, то питання, чи ця автівка їхала для себе, чи вона їхала на продаж, в принципі, відпадає само собою. Врешті-решт, як підсумок, що я можу сказати? Ми цілком вклалися по цьому проекту під технічні вимоги замовника. Що людина бажала, те ми і придбали. По бюджету, так, в нас вийшло трохи перебільшення, але, в принципі, у рамках можливо. І головний для нас чинник, що це повністю влаштувало замовника. І з точки зору технічних питань, що саме ми йому придбали, яке авто, і з точки зору пошкоджень, і з точки зору бюджету. І ось це є для нас головним маркером. Якщо замовник задоволений, значить роботу ми зробили якісно. В принципі, це усе. А порівняння з вторинним ринком, так, ми з вами вже пройшли, що дійсно можна знайти по грошах щось приблизно за такі самі гроші, але це буде більш слабка комплектація, більший пробіг, більше по сторонам, по кількості елементів пошкодження, і взагалі це може бути повністю перефарбоване авто, і не факт, що ми вліземо в ці самі 24 200. Якось так. Ну що ж, друзі, будемо на цьому з вами завершувати. Тим, хто додивився до кінця, велика дяка. Ті, кому цікаво придбати собі автівку зі Сполучених Штатів до України, нагадаю, що у нас є окрема пара Viber та Telegram-каналу. Кому цікаво автівки з Китаю або Норвегії, теж є окрема пара Viber та Telegram. Усі посилання в підписі під будь-яким нашим відео. Ну а кому просто цікаво якісь питання, щось уточнити, навіть не замовляти, просто поцікавитись і для себе зібрати якусь інформацію, то усі наші контакти в підписі під будь-яким нашим відео. Будь ласка, дзвоніть, пишіть у месенджери, Viber, Telegram, коли вам зручно. Будемо раді вас почути, побачити і надати відповідь та допомогу у будь-який спосіб, у будь-якій ситуації, там, де ми будемо мати змогу. Ну, усім вам, друзі, усім нам з вами мирного неба, якомога скорішої перемоги, ну і, звісно, крутих, недорогих авто. А з вами був я, Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. Все буде Україна!